Сидішка, Патагонія. Це мішок красоти ми заплатили 50, 50 фунтів. Хо-хо. Ось що у нас. Володька сьогодні на глазі не буде. Як мені оце все покласти на ось цей тракон? Айоу, добрий ранок. Велосипед, поле, дорога. Субота, значить тільки одне, що ми їдемо на барахолку секонд-хенд Карбут. Бачите, похолодало, я в рукавицях, мій желізний кінь теж обмундірований. Погода змінилась кардинально. Кожне відео ми починаємо з погоди. Чому? Бо погода для нас важлива, бо барахолка Карбут під відкритим небом. Ну дивіться, якщо минуле відео було максимально тепле, літнє, жара така 30 градусів, сьогодні велосипед, робочі рукавиці. Все, майже під'їхали. Зараз будемо брати щось. Я маю надію, що сьогодні буде дуже солодкий і жирний завоз, як минулого разу, не гірше. Подивимось. Чого так холодно, блін? Всі розкладаються, ну така холодина, капець. 15 вересня, а таке відчуття, як будто вже якийсь листопад. Тут трава зелена. Оба, який сьогодні двіж. Скільки людей. Нормально. Коли бачимо стоєчку шмотками, значить нам по путі. Ральфик, Ральфик, Ральфик. Ось скільки поло. Адік, Лейкерс. Не тямлю я в цих баскетболах. Хоча бачу, люди непогано скупляють баскетбол, хокей. Так, ось такі Versace Made in Italy. Перекупи скинули, непонятно чого. Ми візьмемо, <laughs> нас бабок хватає, ми візьмемо все. Що тут? United, Ribos, Aeon, Ready, Валя. Окей, беремо. О, сидішка. Піде. Берхаус, на Гортексі Нугайка. Подклад можна було б.
Нічого. Ще можна шукати, братики. <clears throat> Перекупи порозходились, ми остаємося. О, Зара, бля. То, що нам надо на роботу. То, що надо пацану на роботу. Есочка. Кофта піде. Почнемо. Це на роботу я собі візьму. А на робоче. Яка CG. Крута CG, але нема замка. Буде два. Патагонія. В хорошому стані. МЛ-очка. Підгулявши, я б сказав, стані, трошки замка немає. Made in Italy. Угу. Це на смаку на гусі. Барбур у нас що? Є, мінус. XL женський пуховик. Мінус. CG-шка, Норс, Патагонія, Найчик, Y3, 2006 рік, Сок, Футбік, Джордан, Прада, Беркхаус, Канада, Nike, Versace, все. Цей мішок красоти ми заплатили 50 очко, 50 фунтів. Кожним днем ми ростемо. Дивіться, скільки куб, музичка навалює, сабвуфер, кожаночки, все є, тільки треба ритись. Нема часу, бо потрібно йти пробігти ще по барахолочці і збиратись на працю. Непоганий деньок, стонів немає оригінальних, але супер. Йоші Ямамото, Y3, it's very good. Норсів багато, в принципі, буде. Мамочка така.
Вранглери. Куча вранглерів. Вранглер. Братва, покидаємо наші рибні жирні місця. Пів на 12, потрібно їхати додому. Ось покажу, що вдалося купити. Непогано так. Дома покажу більш детальніше розпаковочку. Тепер загадка зі зірочкою. Як мені оце все покласти на ось цей дракон? Ні багажника, нічого. От в мене в дитинстві в Україні був велосипед Україна. Шикарний. На який можна було покласти два мішка з яблуками чи картошкою і їхати комфортно. Спереді багажник, ззаді. Тут дов. Ну, зараз будемо якось трамбувати в рюкзак, в кармани, не знаю, <laughs> на себе одягати. І їдемо. Охо-хо. Ми дома. Розпаковочка. Покажу, що вдалося сьогодні нам взяти. За вікном уже дощить, трошки вечоріє, але огляд потрібен по-любому. Перше у нас це ось такий мікропуховичок від Patagonia. В доволі нормальному такому приємному стані, приятному. Але з одним дефектом: зламаний замок. Не знаю, буду пробувати підшаманити. Розмір L, кольор голубий, такий темно-синій, жир однозначно. Бамс. Ось такий худак Prada. Оригінал в чудовому теж стані. Ось оригінал з усіма бірочками, size L, продаємо. Худі 1.4 Zip Jordan. Шикарне. Наступне футбольчик. Без футбольчика ні дня у нас. Це оригінальна якась команда, не знаю, якогось місцевого рівня з бірочками, навіть чисто нове. Далі по Nike так само. Це вінтажний такий лонгслів з ось таким лого з 90-х чи з 2000-х. Ну, прикольно, я не знаю. Зараз на Nike вінтажний, от, ну, попит є. Прикольні старі колекції, от всім подобається старий Nike, новий, таке там Tech Fleece, подивися, господи. Мембранна курточка The North Face. Розмір L жіноча, в жіночим теж швидко продається, таке хайвент, стан задовільний. Заробить, от на таких речах я вже таких курточок продав, ну, дуже багато, вагон і маленький возик. Вони продаються дуже швидко і завжди в попиті. Незалежно літо, зима чи осінь. Далі по Nike так же само. Ось така пухова жилетка Nike з капюшоном, есочка чоловіча, вже вона навіть продана. Вдалося її продати дуже-дуже швидко. Підемо по luxury По luxury item ах це у нас ось така, як я сказав, джинсова куртка від одного італійського бренда Versace. Оригінальна, от бірочки всі є, Made in Italia, ось десь тут ще збоку була бірка, є ще збоку бірка на аутентичність. Оригінальна, жіночий розмір S. Воно може трошки повисіти, да, не так швидко, як я кажу, курточка The North Face, але все одно повинно теж продатись, заробитись на цьому. О, ще один представник такий самий, як The North Face. Курточки Berghaus, емочка. Ось видно, чоловіча емочка в просто шикарному стані, муха не літала, не то що не сиділа. Просто бомба. От таке, як і North Face, летить прям моментально. Хо-хо. Ось що у нас. Володька сьогодні наглажений буде. Stone Island, світшот, розмір S. Такий простенький базовий світшот від Stone Island. <laughs> Я не гну ціни, то в мене такі речі улітають просто ось так, в один момент. Далі, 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 далі. <laughs> Ось я вже на вішачок її повішав. Канада Гуси. Минулого разу була курточка Канада Гусь. Просто я її зараз не сезон, ну, початок сезону, осінь. Я її загрузив теж. Я стараюсь, я як перекуп, я стараюсь не гнути ціни, я вже сказав. Стараюсь, заробив, продав, не люблю, щоб воно в мене залежало. Я її віддав дуже-дуже дешево, ту Канаду, там 100 фунтів. Але я її взяв за 5, 195 фунтів чистими. Так само цей пуховичок, не пуховичок, пухова ця жилеточка. Теж має, теж не буду за неї гнуть багато. Бистренько викину, бистренько продам, все, викинув, продав, забув, наступне взяв. Мені дуже вона подобається, взагалі така прикольна. Y3. Adidas і Y3. Оригінал. Ну, вона така мінімалістична, якийсь як бомбер з капюшоном. Всередині тільки лого, таке Y3. Тут є вон бірочки, 2006. Покажу на камеру. 2006 рік, блін. Погане таке освітлення. Всередині топ, ну такий кидається, а зовні, ну і не скажеш, що це. Ні, видно все і ось і на закльопках, і на фурнітурі Y3, все маркировка, все є. Ну, мені подобається. Оця курточка, на неї великі ставки. Ну, я так по монітору, по чому їх продають, ну, <laughs> на Канаді я більше зможу заробити, чим на цій курточці. Хоча не знаю. Будемо пробувати на eBay. На eBay, можливо, знайдеться якийсь поціновувач. Все-таки 2006 рік в такому стані, ну, Дивіться, карманчик такий нагрудний. Просто ух. Я не знаю, от вона... Десь я знайшов 1 євро, до речі, вчора. Підписуємося на канал, бо, ну, це не діло. Підписників мало, я стараюсь регулярно виставляти відоси. The North Face, коротше, наступна в нас така темно-зелена курточка. В лютому теж стані. <laughs> З одним дефектом. У нас сьогодні якісь одні дефекти, це проблеми з цими, з замками. Відсутній замок. Класний стан, емочка, замок відсутній. Не знаю, буду міняти, я думав, чи поміняти там, чи так продам. Ну, це швидко улетить. Ось що в нас сьогодні в нас день хороших завозів, але з дефектами. Дефект тут теж такий самий, як в попередній курточці, це відсутність замка. Не знаю, чого вони, де ділися всі замки. Головне, на всіх карманах тут є, десь всередині там є шикарний стан, просто бомба. Подивіться, вона навіть при такому поганому освітленні виглядає, ну от заряджено, ракета просто люта. Люта, от це реально люта курточка. Дивіться, тут вентиляція. Я розумію, що люди цінують ACG і чого в нас стоїть дорожче, тому що, як я казав, дивитися на основні лінії від Nike, ту лінійку, ці джогери, то жах. ACG от реально це глоток якогось воздуха. Взагалі все, що зв'язано з аутдором, реально круто виглядає. І Nike теж. ACG будемо, напевно, міняти замок. Десь я, може, найду я бігунок, цей собачку цю і заміню і продамо. Ось, дивіться, зараз я це скидаю. Скидаю просто насипом, щоб ви розуміли в масштабах, наскільки великий у нас получився сьогодні завоз. Ось це все обійшлося нам в 50 фунтів, це був мішок. Однозначно крутий завоз у нас. Дивіться, ціла купа шмота. За 50 фунтів. Щось заробимо? Звісно, заробимо. Я покладаю великі надії. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться з друзями, якщо ви займаєтесь такою темою, якщо вам така тема подобається, обов'язково. Я вже майже купив GoPro, скоро якість картинки повинна вирости, тряска просто пропасти. Має з'явитися більше контента, де самі процеси, де я це все коли я беру, бо не думаю, що там десь непонятно, де я взяв і сказав, от я пішов на завод. Просто все це зв'язано з тим, що я знімаю на телефон. І моменти, коли Продавці висипають мішки з одягом. Ти не можеш тримати одною рукою телефон, а другий переривати. Треба двома руками. Ви як знаєте, хто знає, то знає. Треба швидко працювати. Вже потім я можу знімати якусь підйомку, що я взяв і от таке. А там доволі швидко все відбувається, доволі швидко. Так що обов'язково підписуйтеся, ставте лайки, стежимо на зв'язку.